Просто бомба. Питає вчителька, хто з батьків ким працює. І одного тато банкір, Вова, а в тебе хто? А в мене, каже, тато стриптизер в гей-клубі. Ну, що ти зробиш, так і є. Повертаються батьки, кажуть, навіщо ти таке робиш, навіщо таке казати? А він так, ну, а що я мав сказати, що тато в оркестрі грає на тромбоні, да?
Я люблю, когда с нами пульсирует зал и слова наизусть орет.
Що ви останнє читали?
Чекайте, стоп, давайте зупинимося. Я рок-зірка, я взагалі не читаю. Я їжджу на машині, яка блистить, і за мною бігають дівчата в рожевих кофточках. Я не вмію читати, все нормально. Ну, цікаво повертатися до Стругацьких «Трудно быть Богом». Пісня «Попіла». Ну, Бродський надихнув на неї його вірш «Попіл». «Только пепел знает, что значит гореть дотла».
Кого грел, кому светил, был бы светел, знает, как дотла гореть, только пепел.
Це Чехов сказав, що ми можемо називатись людьми в той момент, коли ми знаходимося в стані любові щирої.
Тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
А, да, чорт, я не вмію читати. <laughs> Ну так.
Спалився, да?
Проблема невинних людей, заручників в таборах іншої країни дуже актуальна для мене і, сподіваюся, для тих, хто слухає мою музику теж. Ігнорувати такі речі значить бути співучасником в якомусь сенсі цього слова.
Лизли воли, я навряд чи буду тим, ким я буду.
Довоєнні роки це був зовсім інший світ для мене, повірте. Будь-яка тема може бути і популізмом, і може бути осередком якогось мистецтва гострого і цікавого. Буде це конформізмом чи ні, залежить тільки від того, будете ви лизати дупу чи ні. Ось і все.
Imagine all the people living for today.
Щоб щось змінити в країні, треба йти в політику?
Я нічого не знаю про це. Зміни всі тут у мене. Я міняю себе, я хочу змінити себе і навколо себе. Я не буду давати більше хабарів, просто не хочу, я не буду цього робити. Я все це бачив, як і ви, декілька років тому, і це було зроблено, щоб не давати хабарі. І я їх не буду давати, навіть якщо це мілкий хабар.
Вулиця Івана Мазепи, 2 чи 3 хвилини до ранку. Я Пальці надрати дупу тим, хто кохану називає коханкою.
Я сподіваюся, що з часом політична складова мине, і всі ми будемо займатися просто творчістю без намагання побороти якогось дракона. Для мене особисто на сьогоднішній день це неможливо.
Стали телом и целым одним мы на час, и ничто не волнует нас.